Ти хоч попробуй, там водичка чистенька, постійно, вуса не будуть мішати. Ну що такий впертий? Могла сходити м, твоя е, кожана лисіта на масаж, а купила тобі фонтанчик. Де хоч понюхай. Що ти за кіт такий неблагодарний? Балована ти срака. Да, ну по- понюхай хоча б. Для тебе ж старалася ти, бамбуліто. Не стидно тобі? Не стидно тобі вообще, да? Ай-яй-яй. Обідненько, тому що він вообще безшумний. Я долила води, і шума взагалі нема. Взагалі нема. Чувствую, сусіду твому віддам. Угу. І ігрушки твої віддам, якими ти не граєшся, і фонтанчик віддам. Буде Лео пити з фонтанчика, а не Арік. Да. Да-да, да. І ігрушки твої віддам. Да. І ще й поцілую його замість тебе, щоб ти знав. Вон тобі чистенька, з фонтанчиком, а він в мойку дивиться. Арік. А що це таке? А що це таке? Ой, а що це таке? А що це таке? Угу. Спасибо, дура, за подарок, да?